Окупанти на Донбасі полюють на нашу техніку і намагаються нищити її ударними дронами-ланцетами. Ще з осені минулого року ці дрони камікадзе дуже дошкуляли нашим армійцям. Тепер їх навчилися збивати. І просто на очах кореспондентки ТСН Юлії Кирієнко знищили один з таких. Наша знімальна група мала усі шанси опинитися під вогнем ворожої зброї, однак українські артилеристи врятували екіпаж разом із журналістами.
Воздух. Вон, видите? Траектория.
Це тільки що наші воїни збили ворожий об'єкт у небі, ймовірно, ланцет. Це ударний російський дрон. Небо на передовій настільки живе, що будь-якої миті може щось прилетіти. Нині працює ворожа артилерія. Тож ми щоразу спиняємось, аби почути, чи бува снаряд летить не в наш бік. Безпілотник здіймається у небо. Завдання пілотів – скоригувати роботу гармати, яка має дати добрячу відповідь по ворогам.
У противника багато таких є місць, там, де він може накопичити свої сили і звідти вже починати подальший свій наступ. Вони можуть до роти собі накопичити, до 1,5 навіть роти, і потім звідти ломануться. Вони як макаки там бігають.
І якраз нині саме така ціль для нашої артилерії. Пілоти квадрокоптерів передають координати артилеристам. Ми ж їдемо, аби зафіксувати, як вони нищитимуть окупантів. І під звук пострілів української гаубиці наша машина практично намертво застрягає у багнюці, просто посеред поля. Це найнебезпечніша ділянка на фронті. Навколо ні душі. Все, що лишається – кинути авто і шукати хоч якесь укриття.
Тут ми менш помітні, якщо будуть літати дрони, ланцети чи ще щось, менше шансів, що нас тут помітять. Ну і поруч є якийсь імпровізований окоп, куди раптом що можна буде застрибнути і сховатися.
Власне, не минуло й кілька хвилин, як окоп знадобився. Малесенький, звісно, але чуємо, як над головами літають снаряди. Коли ти в полі, насправді це жахливе відчуття. Це стріляє ствольна артилерія, одразу й незрозуміло, чия – українська чи ворожа. Наша машина майорить на полі і легко помітна для ворожих дронів. Ми вже втрачаємо надію хоч якось вибратися звідси, як стається найнеочікуваніше. Та сама гаубиця, роботу якої ми їхали знімати на камеру, виринає з обрію, аби витягнути наше авто із багна. Це ризик, якому в цю мить піддають себе артилеристи, бо така техніка для ворогів пріоритетна ціль, а тим паче, коли вона на полі. Її можуть засікти ворожі квадрокоптери або спробувати розбити ударним дроном ланцетом. Та армійці, здається, пошкодували наші життя. І за якихось кілька хвилин гусенична самохідка рятує нас і наше авто. І швидко їде геть в своє укриття, працювати далі по ворогам.
А наш провідник-артилерист Олексій розповідає, як сам нещодавно опинився під пострілом російського ланцету.
Я якраз був внутрі, перекидав снаряд і чув гоночну машину, думаю, може, показалося б. А потім чую удар, піднімаю голову, вспышка, як петарда сильніша. Ну, потім оказалось ланцет. Бігом покинули саушки, потім дали команду бігом переміщатися.
Самохідна гаубиця Олексія тоді вціліла, вижив і екіпаж. Тепер вдвічі обережніші, бо цих російських дронів камікадзе на лінії фронту купа, каже армієць. Але більшість таких збивають наші сили ППО. Юлія Кирієнко, Ігор Сірий, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.